Пророчі слова музиканта. Андрій Кузьменко мав активну політичну позицію, яку часто висловлював журналістам, політикам і усім своїм шанувальникам. Музикант постійно фінансово допомагав бійцям АТО, відвідував поранених у госпіталях. Він загинув у автотрощі у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Та його справа не вмирає. До дня пам'яті про Кузьму Скрябіна у Чернівцях у центрі Івана Миколайчука провели благодійний квартирник. На ньому буковинські медики і усі відвідувачі співали коломийки та найпопулярніші хіти виконавця. Усім, хто прийшов, вдалося зібрати близько семи тисяч гривень. Виручене передадуть бійцям сто восьмої бригади на ремонт авто. Все, щоб наші військові могли оперативно пересуватись і нищити тих, хто намагається забрати нашу країну. Бо кожен із нас сам собі країна. І ми, за пророцтвом Кузьми, вже зробили порядок у своїй голові.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони.